Вчителі кафедри філології та учні шкільного парламенту Пирятинського ліцею стали членами незалежного журі всеукраїнського конкурсу «Емейзінг», який оголосила відома фірма передових технологій. Саме пирятинці визначили переможця та призерів із чотирьохсот претендентів.
Ми отримали протокол засідання незалежної комісії у складі викладачів ліцею та членів учнівського парламенту з визначення переможців конкурсу «Креатив», який оголошувала наша компанія у серпні-вересні дві тисячі шістнадцятого року. Хочемо подякувати усім членам незалежної комісії і особливо вам, Віро Василівно, за ваше сприяння і прекрасну організацію колективу, за відгук на наше звернення і бажання співпрацювати.
Такий лист подяку отримав Пирятинський ліцей за те, що допоміг фірмі передових технологій визначити переможця та призерів всеукраїнського конкурсу.
Фірма ця відома в усьому світі, сто шістдесят країн світу співпрацює з цією фірмою, це про щось говорить. Честь для нас, тому що нам довірили таку роботу. І потім ми побачили, що ця робота справді була результативна, комісія була незалежна.
Членам незалежної експертної комісії довелося неабияк попітніти, щоб визначити переможця, адже участь у змаганнях взяли чотириста сорок один учасник, а робіт надіслали понад сімсот п'ятдесят. Фірма запропонувала українцям придумати креативний заголовок чи коротенький вірш, де б згадувався один із видів продукції компанії.
Брали участь представники різних міст і сіл України, за бажанням, звичайно. Охочих було дуже багато. Чи були представники Пирятинщини, я вам сказати не можу. Я, напевно, знаю, що там були ті, хто живе в Черкасах, у Кременчуці, у Полтаві, бо просто по тих поезіях, по тих слоганах це можна було визначити. А от Пирятин там не прозвучало. І знайомих прізвищ, мені здається, ми, ми просто не побачили. Тому важко нам сказати. Бо там у Фейсбуці ніки просто є і тільки поезії, більше ми ніякої інформації не мали. Тобто комісія працювала незалежно, ми не знали, хто ті люди, звідки вони практично. Ну, то прозвучало тільки декілька назв географічних і все.
п'ятнадцятого вересня відбулося засідання комісії, де визначила переможця та призерів. За проведену роботу компанія нагородила Пирятинський ліцей подарунком – мийкою всесвітньо відомого бренду.